Знаєте, що спільного між великокаліберними гвинтівками та протитанковими рушницями Другої світової? Вони – родичі. Такі гвинтівки влучають на дистанціях до двох кілометрів, і першою ластівкою став Barrett М вісімдесят два А один. Її створили для підриву морських мін. Але військові побачили потенціал, і тепер ця зброя – окрема категорія. Представте, великокаліберний патрон пробиває будь-який бронежилет. Але в людину на великій дистанції потрапити неймовірно складно. Тому такі гвинтівки – це зброя проти техніки, навіть легкоброньованої. Як все починалось? Ще в дев'ятнадцятому столітті були важкі кріпосні рушниці. Під час Першої світової англійці використовували гвинтівки під потужний мисливський патрон шістсот Nitro Express для ураження цілей за бронещитами. А в Другій світовій з'явилися протитанкові рушниці, радянські П Т Р С та П Т Р Д. Їх можна вважати предками сучасних великокаліберних гвинтівок. Після війни ця зброя занепала, техніка стала міцнішою. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — тисяча дев'ятсот вісімдесят другому роках з'явилася М п'ятсот, перша нова хвиля. А справжній прорив стався під час операції «Буря в пустелі» з Barrett М вісімдесят два. Найдальша гвинтівка сьогодні. У дві тисячі чотирнадцятому році російська компанія Labev Arms представила С В Л К чотирнадцять С. Це монстр, ефективна дальність дві цілі п'ять десятих кілометра, довжина ствола дев'яносто сантиметрів, вага дев'ять цілих шість десятих кілограма. Наразі це найдальнобійніша гвинтівка у світі, яку можна купити. Король масового використання – Barrett М вісімдесят два. Ця легенда з'явилася ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, але досі залишається найкращою у своєму класі. Уявіть, вага чотирнадцять кілограмів. Стріляти з неї можна тільки з укріпленої позиції, ніжки на плацдарм, приклад у плече. Але віддача мінімальна завдяки масі та дульному гальму. Довжина ствола п'ятдесят або сімдесят три сантиметри, куля вилітає зі швидкістю дев'ятсот кілометрів, це три тисячі двісті сорок кілометрів за годину. Загальна довжина гвинтівки одна ціла сорок п'ять сотих метра, прицільна дальність одна тисяча вісімсот метрів, але куля летить ще півкілометра. І це не одна зарядка. Магазин на десятьох патронів. Є модифікації під різні патрони, можна навіть перетворити на гранатомет. Barrett М вісімдесят два стріляє патронами дванадцять, сім дев'яносто дев'ять, такі ж у стаціонарних кулеметів. Енергія кулі двадцять кілоджоулів.
Після пострілу залишається полум'я, снайпера легко виявити. Один з найвідоміших випадків – у дві тисячі дев'ятому році сержант Стів Райкерт знищив трьох бойовиків за цегляною стіною на відстані одного милі. А ще він прикінчив кулеметника з дистанції тисячі шістсот чотирнадцяти метрів. І все це коштує всього чотириста тисяч разом з прицілом. Найдальша снайперська гвинтівка експериментальна. В США розробляють САП калібру чотирнадцять цілих дев'ять десятих міліметра, це дослідний зразок для спортивних стрільб на надалекі дистанції. Куля важить сто десять грамів, це майже снаряд. Дульна енергія – шістдесят кілоджоулів. Купчастість – нуль цілих п'ять десятих МОА на двох тисячах сімсот сорока трьох метрах. Патрон створений на основі гільзи від двадцять міліметрів гармати «Вулкан». Початкова швидкість кулі – один кілометр за секунду. Отже, технології не стоять на місці, хто знає, які рекорди чекають нас у майбутньому.